п'ятнадцятого грудня відбулося вручення державної нагороди ордену за мужність третього ступеня родині загиблого захисника старшого солдата Грицайчука Олега Вікторовича посмертно. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Указ президента України номер п'ятсот сімдесят три дві тисячі двадцять три про відзначення державними нагородами України зачитав начальник другого відділу Золочівського ер те це та ес пе підполковник Ігор Томачук. Вручив нагороди рідним воїна, який віддав своє життя за Україну, красненський селищний голова Роман Фурда. Олег Грицайчук народився першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Балучин. Закінчив філію Добротвірського професійного ліцею в селищі міського типу Лопатин. Олег – старший солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти військової частини. Олег помер дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Київській міській лікарні номер один від вогнепальних осколкових поранень внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу на Донеччині. Світла пам'ять і шана Герою України.